Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні з вами 16 квітня, і це 1148 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми поговоримо про наступне. Російські окупаційні війська станом на 2024 рік ставили перед собою, низку досить таких амбітних задач. Я про них неодноразово згадував, але з урахуванням того, що ми поступово зараз переходимо від першого кварталу 2025 року до другого кварталу, а з другого кварталу ми перейдемо, фактично в друге півріччя 2025 року. Треба розуміти, що буде ставити перед собою кремлівська влада як ціль в Україні, що їм треба буде зробити, щоб реалізувати ось ці свої реваншистські амбіції. І, відповідно, треба звертатися до 2024 року, що вони не змогли реалізувати саме тоді. Я нагадаю, що в 2024 році протягом усіх 365 або 366, вже й не пам'ятаю, скільки, це не так важливо, доба туди, доба сюди, але тим не менш, вони протягом усього цього періоду намагалися реалізувати наступні свої можливості. По-перше, для них було дуже важливим вийти з меж Кураховського напрямку та за межами Авдіївського напрямку на Покровськ. Їх метою було захоплення Покровська. І 2024 рік повинен був завершитись для російських окупаційних військ як мінімум початком бойових дій міського рівня, тобто міських дій в Покровську. Це сталося? Ні, цього не сталося. Для російського командування було також поставлено задачу для того, щоб розпочати бойові дії в районі Покровську і міські дії в самому місті, повністю зрізати Кураховський виступ. І не тільки зрізати, а й ще вийти за межі кордону адміністративної межі Донецької області та Дніпропетровської області, щоб сформувати відповідне охоплення для флангового охоплення самого Покровська. Це сталося? Ні, цього не сталося. Досі російські окупаційні війська продовжують, як ми можемо бачити за цією мапою, бойові дії на Кураховському виступі. І так, в них є просування час від часу. Час від часу вони роблять ривки, час від часу вони роблять якісь такі досить інтенсивні удари в тому чи іншому напрямку, але здобути тієї переваги, які вони повинні були здобути ще в 2024 році, вони не можуть. Ідемо далі. Для російського окупаційного угруповання також було важливим в 2024 році повністю зрізати виступ, який був сформований між Воздвиженкою та Торецькою агломерацією, фактично по лінії логістичної артерії траси 0504. Тобто ось саме по цій межі. Вони це в 2024 році зробили? Ні. Вони продовжують битися лобом в районі Торецької агломерації станом на сьогодні. Бої там продовжуються в міських умовах. І ці бої, вони нагадують те, що я називаю гойдалками. Позиція сьогодні наша, завтра окупантів, а післязавтра вона знову ж таки під нашим контролем. Тобто просування в них якогось глобального, масштабного і незворотнього не відбувається. При цьому вони сконцентрували на Константинівку 8-му загальну військову армію, про що ми вже неодноразово згадували в наших відео. І результат вони поки що займаються тим, що гальмують в районі, ну, м'яко кажучи, такого собі середньостатистичного тактичного рівня. І не більш того. Рухаємось далі. На 24 рік також для російських окупантів було поставлено задачу прорвати оборону Сил оборони України в районі Часового Яру. У нас на сьогодні, повторюсь, вже 15 квітня 2025 року. Наскільки б складною і непростою ситуація не була в районі Часового Яру, російські окупаційні війська там не можуть вийти за межі міста. Вони не можуть взяти під контроль навіть основні локації центру міста, особливо якщо ми говоримо про деякі промислові локації, промислові зони і північний та південний напрямок. Я навіть не виключаю такого варіанту, що саме для підсилення удару по Часовому Яру в якийсь момент російське командування змушене буде відтягувати сили та засоби з Курського плацдарму. Тобто вони будуть послаблювати Курське угруповання для того, щоб підсилити удар в районі Часового Яру на Краматорському напрямку, і для того, щоб підсилити таким чином дії 8-ї загальновійськової армії на вже Константинівському напрямку, який вони нібито і намагаються відкрити, але поки що, ну, таке собі враження, це відкриття більш схоже на м'ясорубку для них, аніж на якесь епічне просування і вихід саме на оперативно-тактичний простір.
Рухаємось далі. Сіверський напрямок. На Сіверському напрямку дійсно протягом всього цього часу відбувалися різного рівня події. І для росіян дуже важливо було тут закрити Луганщину, Луганську область, тобто адміністративну межу Луганської області. Так, дійсно, є там ще межі і по Харківщині, але саме район Білогорівки для російського командування був, ну, таким собі тригером. Вони тригерували саме на цю локацію. Вони постійно рефлексували на те, що вони саме тут знаходяться майже за сотні метрів по деяким місцям, по деяким геолокаціям від цієї адміністративної межі. Але сказати, що ось ми на кордоні Луганщини та фактично Донеччини вийшли на цю межу, закрили її, вони цього не могли зробити. Окрім всього іншого, Сіверський напрямок, який є пріоритетним по виходу на слов'янсько-краматорську агломерацію і початку удару саме по цій дуже важливій для завершення усієї Донецької кампанії, як її можна так назвати, для російського командування, є пріоритетним, але він є найбільш стагнуючим. Тобто, якщо навіть Покровський напрямок, де Сили оборони України стабілізували лінію боєзіткнення, здійснюють системні контратаки, але тим не менше відбувається якийсь все ж таки час від часу рух російських окупантів на Сіверському напрямку, навіть в районі Білогорівки, яка є основним трампліном до Сіверську з Луганщини, навіть там у росіян вже з 2022 року немає якихось суттєвих успіхів, а якісь тактичного рівня, ні більш того. Це для 24-го року, який повинен був завершитись саме таким ударом, розпочатком великого наступу, створенням умов для великого наступу на Сіверському напрямку, цього не відбулося. Треба ще згадати Лимано-Куп'янську вісь, де зараз росіяни максимально пожвались, тому що, ну, в них є можливість використовувати ресурс на Лиманському напрямку 20-ї та 25-ї загальновійськової армії, а на Куп'янському напрямку, ну, наприклад, в районі Борової, Колісниківка, Кругляківка взагалі задіяно першу танкову армію, в районі Куп'янська це 6-та загальновійськова армія, мотострілецька дивізія взагалі сконцентрована 69-та на правому березі річки Оскіл. Ну і окрім всього іншого, росіяни, хоча і мають відповідне виснаження, наприклад, ту ж саму першу танкову армію, я вже не можу називати танковою армією. А взагалі-то це якийсь такий був перформанс з боку російського командування формувати танкову армію в своєму складі, але це виключно їх якісь сексуальні БДСМ розваги. А з іншого боку, зараз це і близько навіть не танкова армія. Кількість штатна комплектація бойової броньованої техніки, особливо ОБТ, основні бойові танки, там значно поменшили. У росіян є серйозні проблеми з комплектацією майже кожного підрозділу. Тобто, якщо ми говоримо про Лимано-Куп'янську вісь, то тут я скажу так, найближчим часом ця вся активізація і просування росіян, вона пов'язана саме за рахунок першої танкової армії, тому що аж ніяка інша група військ в складі російських окупаційних військ не має такого формування, як ТА, танкова армія. Тобто навіть з урахуванням її виснаження, навіть з урахуванням її втрат, вона все одно має більшу кількість механізованої компоненти, аніж група військ Дніпро, аніж група військ Схід, наприклад. Все це впливає на те, що у росіян саме тут є можливість частіше використовувати механізовані колони, механізовані такі собі ударні групи для просування вглиб території України для штурмових дій, саме в межах штурмових дій. І тут буде активність, ну, найближчі, скажу так, 2 місяці, 3-4 місяці, ну, хотів сказати, ну, тут прям мем якийсь виникає 2-3 тижні, але ні, 2-3 місяці вони будуть мати потенціал використовувати цю механізовану компоненту. Знову ж таки, через цей період влітку буде превалювати саме піхотна компонента. Вони поступово будуть переходити саме на ось такий формат, все більше і більше використовувати піхоти. Лимано-Куп'янська вісь, на відміну від там інших якихось напрямків, де росіяни не змогли реалізувати своїх планів, ну, в даному випадку це вихід на Лиман, а також на Куп'янськ, то вони тут будуть мати пріоритет от використання механізованої компоненти, можливості. По іншим напрямкам ні, переважно це буде піхота. Так, будуть ось такі пікові моменти, коли те, що вони змогли зекономити, вони будуть відправляти в відкрите поле, де воно буде успішно знищуватись нашими FPV-дронами, але переважно, в принципі, саме буде градація ось така. Так от, для чого я все це кажу? Я це все кажу для того, щоб пояснити, що найближчим часом російське командування майже по всьому тому, по всій лінії боєзіткнення, по всім тим напрямкам, по яким вони не змогли досягти якогось успіху протягом 2024 року, вони будуть намагатися його реалізувати найближчим часом, щоб продемонструвати, що вони щось можуть зробити. В них є на це можливості, в них на це є ресурс. Але, окрім всього іншого, треба звернути увагу, що вони будуть намагатися відволікати нас від основних напрямків, де вони будуть діяти, і будуть намагатися імітувати щось більше, масштабніше, аніж наступ на Покровському напрямку, на Кураховському напрямку, на Лимано-Куп'янській вісі, на Краматорському, Костянтинівському, Торецькому плацдармах розширювати зону бойових дій. Будуть відволікаючі маневри. І це найнебезпечніше, тому що ці відволікаючі маневри, ну, вони спрямовані на те, щоб з одного боку відволікти увагу наших сил оборони, але наш Генеральний штаб Збройних сил України дуже добре знає, які можуть використовувати ось такі оманні сценарії саме наш ворог. Але вони будуть намагатися таким чином впливати і на суспільство, на українців, на наше розуміння того, що відбувається в зоні бойових дій. Тому заздалегідь попереджаю, у росіян буде декілька сценаріїв, по яким вони будуть намагатися відволікати нашу увагу і створити уявлення того, що вони мають достатній потенціал для наступальних дій. От зараз вони прорвуться на Запоріжжя, з яких тільки завгодно напрямків. Як тільки завгодно вони будуть штурмувати Запоріжжя. Ні, такого потенціалу зараз не спостерігається накопичення такого ресурсу, який міг би забезпечити подібний прорив. Є ще один сценарій, який вони можуть використовувати, це каталізувати майже всі удари як терористичного характеру, так і імітаційного по правобережній Херсонщині. Мовляв, зараз вийдемо на Херсонщину, повернемо під свій контроль Херсон, Херсон – це Росія, вийдемо на Миколаїв, Миколаїв – це Росія, а потім Одеса, а за Одесою вже буде і Молдова, Румунія, Болгарія і взагалі НАТО тріпіші. Тобто для них дуже важливим є елемент створення ось такої уяви, нібито вони можуть собі дозволити такі удари. Насправді ні. Буде каталізація терористичної діяльності проти цивільного населення. Тому херсонці, запоріжці, в принципі, ви і так вже добре знаєте, що таке російська агресія, що таке російська окупація. Але щоб максимально збільшити ось ці ставки зараз у цій грі, як на полі бою, так і геополітичній, вони будуть збільшувати і терор проти цивільного населення. Будьте обережними проти цього. І майте критичне мислення в питаннях того, що дійсно росіяни будуть намагатися впливати ось такими ударами. Відповідні тиски будуть відбуватися, звісно ж, з урахуванням усіх їх планів і на Харківщині, особливо Вовчанський напрямок, район Липців, постійний терор самого міста Харків, особливо дронами камікадзе Шахед-136 та іншими засобами ураження. Суми. Багатостраждальні Суми, які зараз страждають в такому ж інтенсивному режимі, як і Харків. Звісно ж, росіяни будуть намагатися імітувати те, що вони будуть мати намір захопити усю Сумську область. Самі Суми. Не піддавайтеся цій омані. Так, вони будуть намагатися проводити тактичного рівня штурмові дії. Безумовно. Вони навіть зараз це намагаються зробити, але їх мета зараз на сьогодні – це перерізання траси Суджа-Суми 07. Для них головне – це перерізання цієї логістичної артерії. Все інше – це другорядне питання. Але через деякий час вони будуть каталізувати удари, терористичні удари по Сумам, а також більш локаційно завдавати ось таких диверсійних ударів по Сумській області, щоб імітувати, ну, якийсь великий наступ, умовно кажучи. Також я не виключаю такого явища, як Чернігівська область, події в Чернігівській області, каталізація використання невеликих штурмових груп для здійснення диверсійних терористичних актів в прикордонній смузі, кілометр, 2, 3 до 5 кілометрів від кордону. Особливо це буде стосуватися по районам, де проходять логістичні артерії, основні траси, рокадні дороги і так далі, і таке інше. Тобто для Російської Федерації найближчим часом буде що головним? Це імітація. Імітація по всій лінії боєзіткнення якогось великого епічного наступу, який повинен впевнити українців в тому, що Росія продовжує наступати, і ось-ось через 2-3 місяці вони захоплять Київ. Вони вийдуть на лівий берег Дніпра, а от і коли почнуться в них навчання в Білорусі, то взагалі стережіться, бо це буде Київ 2.0 з території Білорусі. Тобто зараз для росіян є дуже важливим каталізація ось таких моментів. І саме цим вони зайняті майже по всій лінії боєзіткнення. Але віримо в Сили оборони України, допомагаємо Силам оборони України. Не забуваємо донатити на підрозділи, які вам знайомі або яким ви довіряєте, і взагалі просто довіряєте навіть тим людям, які донатять і допомагають розповсюджувати фінансування серед підрозділів Сил оборони України, для того, щоб ми мали можливість стійкіше протидіяти російській агресії. Ну і, звісно ж, з урахуванням того, що техніки стає все менше і менше російських окупантів, а людського ресурсу все більше та більше, ну, треба якось фінансувати знищення російських окупантів, скажімо так.
Друзі, дякую всім за увагу, а також нагадую, що ви можете допомогти цьому відео своїм лайком, коментарем, підпискою та дзвоником, репостом, розшарюючи серед друзів та серед знайомих ці відео, ви допомагаєте їм зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Якщо ви згодні з моїми думками, якщо вам подобається та інформація, подача тієї інформації, яку я роблю майже кожного ранку на oboz.ua, то ну а чому б вам не поділитися всім цим своїми друзями та знайомими? Це збільшить кількість людей, які отримують дійсно цю інформацію, яку вважають, що вона є доцільною для прослуховування, для читання. І це good, як я вважаю. Чому б ні? Дякую вам всім за це, заздалегідь, а також дякую тим, хто вже подивився це відео. Слава Україні! Слава нації!